Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Сьогодні неділя. Орхідейки я полила, і сьогодні на столі замість орхідейок у мене знову ось така яскрава краса. Літо нам дарує такі яскраві барви і пропонує нам робити заготовки на зиму. Ось так. Але ж все одно канал про орхідеї, і ми переходимо до орхідей. Покажу вам своє підвіконня з підлітками. У мене на двох підвіконнях стоять підлітки. І ось так я а, сьогодні їх полила, освіжила, оприскала і розставила їх. А, тут в мене квітучі. Трошечки вам ще їх покажу. Тут у мене розміри і два, і п'ять, і один, і сім. І всі вони доволі непогано зараз себе почувають. І ось, дивіться, мандала. Ой, вибачте, не мандала, а медуза. Медуза все більше і більше свої бутончики надуває. Скоро будемо спостерігати її цвітіння. Дивимось, де в мене тут активні листочки є, де в мене активні корінці є, і весь час я проводжу, це в мене кожного ранку така, знаєте, як медитація. Що змінилося, <laughs> що встигло за ніч вирости, я приходжу і дивлюся. Дивіться, ось така малесенька квіточка в розмірі один і сім я її брала, але з домашньої колекції, і вже вона випустила квітконос. Тут ось корені такі активні, розкуклені. Це друге вже віконечко з підлітками. Тут теж корінець такий гарненький. Ця квіточка була пошкоджена трошки механічно, але ж вона корінці свої ростить і почуває добре. Тут корінці і листочки новенькі. Цей метелик. Спостерігаємо за діткою, але ж не знаю, що то буде там. Не знаю, може так і квітконос, але квітконоси в мене трошки по-іншому викидали квіточки, але тут незрозуміло. Ну, а тут зібрала вам трошечки теж таких перестановку зробила на цьому трошки підвіконні і зібрала вам Теж підлітки, квітучі, гарні, це білесенька согоякідан, і поряд з нею бігліпчик мій, втрачає вже колір, вигорає, але ж теж він від цього поганим, некрасивим не стає, а гарненький такий ніжний. І мій красень, підліток Салман, ось такий гарненький, має вигляд. Цупкенькі такі квіточки, стволик у нього такий гарний. Ось така краса. І поряд ось іще мій тако, бігліпчик теж. Така композиція із чотирьох квіточок. Ну, на сьогодні все. Відео невеличке, огляд підлітків і такої цвітучої краси. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтеся. Буду ділитись з вами новинками своїми, розказувати про свій догляд, що в мене виходить, що не виходить. Якщо вам щось цікаво, задавайте питання в коментарях, буду відповідати вам і ділитися своїм досвідом з вами. Ну а зараз на все добре, до побачення і гарного і мирного вам дня!